Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми стали свідками, як довгоочікуваний візит Зеленського до Вашингтона, де він мав зустрітися із Дональдом Трампом і підписати угоду щодо корисних копалин України, рамкову угоду, яка так довго узгоджувалася, ініціатором якої фактично стала сама Україна завдяки відсутності стратегічного мислення у Зеленської компанії, зазнав фіаско, повного фіаско. Зеленський проявився як людина, яка не вміє вести перемовини, яка поводиться в гостях як по-хамськи, як дуже вкрай некультурна людина, не враховує особливості переговірників. Він перебивав Трампа і віце-президента Венса. І врешті-решт Дональд Трамп сказав, що Зеленський не готовий до миру і не готовий до посередницьких послуг Сполучених Штатів. Дивлячись фрагменти відео з прес-конференції, в мене склалося враження, що Зеленський свідомо поводився таки, у такий спосіб, щоб зірвати підписання угоди. І не лише це, а навіть зірвати мирні зусилля Сполучених Штатів, на які Зеленський сам вже погодився. Ну, він фактично стратегічно вже погодився, коли зустрічався ще з новообр... Трампом як новообраним президентом Сполучених Штатів у Парижі в присутності Макрона. Він погодився, що потрібно за посередництва Сполучених Штатів зупиняти бойові дії і у який спосіб домовлятися з Російською Федерацією. Фактично зараз, якщо він вже визначив цю точку, то він би мав рухатися послідовно е- за стратегією перемовин. Однак він зараз в присутності лідера найсильнішої країни світу поводився так, немов би він повинен диктувати умови, а не представляє країну, яка знекровлена військово, економічно, політично і залежить від військової та фінансової допомоги Сполучених Штатів та інших країн. Це було спостерігати вкрай сумно, тому що Зеленський представляє не себе, він представляє всіх нас. І, на моє внутрішнє переконання, він ще раз засвідчив істинність того, про що я постійно кажу, що саме Зеленський і компанія є головною перешкодою для успіхів України. Саме їхні особисті якості, які полягають у тому, що особисті інтереси вони ставлять вище, ніж інтереси України.
Тепер дуже складно спрогнозувати з огляду на емоційність, імпульсивність е, Трампа і його команди, як будуть розвиватися події. Якщо е, Сполучені Штати припинять нам допомогу фінансову і військову, це одна справа. Можливо, європейські країни на певний час зможуть компенсувати це. А якщо Сполучені Штати накладуть санкції на банки України чи на самого Зеленського, що тоді? Це фактично заблокує будь-яку е, можливість допомоги України і призведе просто до нашої катастрофи. Тому, на жаль, цей візит, якого ми так очікували, зазнав повного фіаско з, за вини Зеленського і компанії, які не спроможні належним чином підготуватися до перемовин, бути емоційно стабільними і відповідальними на таких важливих перемовинах, мати певну стратегію, розуміти свого візаві на перемовинах і враховувати психологічні і інші аспекти цього візаві, коли ти ведеш перемовини. І так, зараз я переконаний, у владних там акаунтах, засобах масової інформації буде просуватися, що це, швидше за все, що це величезна дипломатична перемога Зеленського, що він показав кузькину мать цим американцям-піндосам. Але, вибачте, якщо, позба... якщо абстрагуватись від емоцій, то це катастрофа, дипломатична катастрофа України, до якої довів саме Зеленський. Через відсутність освіти, відсутність інтелекту, відсутність витримки, відсутність дипломатичного хисту, відсутність стратегії. Чесно кажучи, ми вкрай складному становищі, і причина в цьому Зеленський і компанія. Слава Україні!